Найвідоміший політик Англії нового часу Вінстон Черчилль любив повторювати: «Мої смаки надзвичайно прості, мені подобається тільки найкраще». Цей принцип повною мірою поширювався на їжу, що мало свої наслідки. При зрості в 1 метр 70 сантиметрів Черчилль досягав у зрілі роки ваги в 95 кілограмів. Черчилль ніколи не виснажував себе гімнастикою, хоча в молодості і був непоганим фехтувальником і вершником. Зате через усе життя він проніс любов до смачної та ситної їжі. Англія знає не так багато гурманів. Мабуть, найвідомішим був король Генріх VIII, який з цієї ж причини досяг чималих розмірів, що й звело його в могилу раніше часу. Черчилль же, навпаки, будучи людиною досить огрядною, прожив довге і загалом здорове життя, спростовуючи всі уявлення про правильне харчування. Будь-яке відео на Ютубі розповість вам чимало фактів про кулінарні вподобання Черчилля. Наприклад, він обожнював шампанське Поль Роже, випивши близько 42 тисяч пляшок за життя. Просто очманіти. Віскі він розбавляв содовою у пропорції 1 до 2. Черчилль завжди носив із собою запас кубінських сигар. На вечерю він міг з'їсти цілого омара. Його улюбленим десертом був шоколадний мус. Факти фактами, але давайте прослідкуємо за його розпорядком дня, адже ви дивитесь канал «Історія на тарілці», чи не так? Ось типовий сніданок британського прем'єра, який він поглинав у повній самоті, щоб ніхто, навіть кохана дружина Клементина, не заважало йому насолоджуватися першим прийомом їжі. Отже, сніданок Черчилля зазвичай починався з дині, після якої прем'єр переходив на омлет або яєчню з беконом. На цьому звичайна людина вирішить, що сніданок вже дійшов до кінця, але не такий був нащадок роду герцогів Мальборо. Після такої розминки Черчилль зазвичай переводив свій погляд на баранячу відбивну або просив смажену курячу ніжку. Завершувався сніданок кавою з молоком, до якої подавали тости з джемом. По-справжньому гастрономічні смаки Вінстона Черчилля розкривалися під час обіду та вечері. Обід починався з устриць, явно французька звичка, до якої Черчилль призвичаївся під час своїх частих відпусток, які він зазвичай проводив на півдні Франції. Далі йшов савойський суп. Це овочевий суп із картоплею та савойською капустою, приправлений товченим салом або шпиком. Тільки після цього наставала черга закусок, у яких наш гурман був доволі невибагливий, віддаючи перевагу звичайній банці сардин. А головні вишукані страви були ще попереду. Наприклад, серед багатьох біографів є згадка, що улюбленою стравою Черчилля було філе камбали, загорнуте в копченого лосося з гарніром з креветок та підчасниковим соусом. Після рибної страви неодмінно подавалася м'ясна. Це дуже часто бувала печеня з оленини або фарширована фуагра під соусом з трюфелів. Теж, як ви розумієте, не англійський спеціалітет, а данина традиційній французькій кухні. Власне, англійська кухня в раціоні прем'єр-міністра була представлена не стільки стравами, скільки продуктами. Це насамперед був улюблений сир Черчилля – блакитний англійський сир Стілтон.
До сиру за столом прем'єра подавали також типово англійський напій портвейн, тобто португальське вино, яке піддані британської корони навчили робити жителів Пінарійського півострова за власними смаками. Після марочного портвейна наставала черга тістечка, морозива та кави з бренді. На сон прийдешній цей життєлюб випивав не якийсь кефір чи чай, а міцний бульйон з м'яса чи дичини. Звісно ж, Черчилль любив випити і робив це з самого ранку. Вранці він міг почати з віскі з содовою. До обіду обов'язково вживав шампанське, саме Поль Роже. На вечерю пив портвейн або бренді. Перед сном міг випити склянку віскі. Але попри такий насичений раціон і любов до алкоголю, Черчилль дожив до 90 років. Хоча його лікарі неодноразово радили йому обмежити і алкоголь, і калорійну їжу. Він жартував з цього приводу. "Я взяв від алкоголю більше, ніж він від мене". А на сьогодні це все. З вами була "Історія на тарілці". До нових зустрічей!